Усім привіт! Всім підписникам та глядачам нашого каналу. Сьогодні на огляді маємо ось такий трактор Дніпровського тракторного заводу ДТЗ 5354 hpx в зеленому кольорі. Поверхностний огляд трактору, ну, основні його характеристики, зовнішній вид. Тому полетіли. Так, що ми маємо? Заднє колесо 11,2 на 24. Диски розборні, мають грузи по 45 кілограмів. Тобто є можливість гратися з колеєю. Передні скати у нас маємо 6,5 на 16, не розбірні. Сразу якість трактору, то есть нічого не болтається, не дребезжит, як звичайно на китайських тракторах. Тобто конструктив дуже непоганий, зроблено на совість. Так, спереду маємо 4 блина по 20 кг, тобто 80 кг передній противовес. Ось такий бардачок, вимикач маси. Так, передній мост, як ви бачите, гідропосилювач керма стоїть на рульовой. Є отакий защитний кожух, кліренс трактору 400 мм, підножки для зручної посадки на місце оператора з кожного боку. Ззаді маємо трьохточкову навіску. Ось такі задні чулки доволі таки непогані. Вал відбору потужності 6 шліців. Ось такий прицепной механізм. Вертикальні тяги та центральний винт мають масленки. Ось така розетка задня до прицепу, фонарь заднього ходу та місце для кріплення з підсвіткою для номерного знаку. Трактор повністю зашито місто оператора, як ви бачите, що дуже зручно.
Що ми маємо по двигуну? Давайте, по-перше, подивимося, що ми маємо в підкапотному пространстві. Так, оп, відчиняємо. Капот тримається на двох амортизаторах. Бак на 32, паливний бак на 32 літра расположен сверху двигуна. Вертикальний трьохциліндровий двигун. Модель його зараз я вам покажу. CF 3B35T. З этого боку генератор 750 Вт, два НШ насоса, один на гідропосилювач керма, інший на задню навеску. Трактор оснащен на КБ 80 ампер годин, радіатор охолодження з расширительным бачком, расширительный бачок на гідропосилювач керма. Радиатор защищен защитной ось такою сеткою. Повітряний фільтр масляного типу. Фільтра два топливных, один масляний. Зачиняємо. Все дуже легко, зручно. Якість ДТЗ. Зараз подивимося, що ми маємо на панелі оператора. Присядемо. Рівна підлога. Все комфортно і шикарно. Так, праворуч маємо трьохступенчату коробку. Благодаря реверсу до трьом діапазонам маємо 9 вперед швидкості та 9 назад. Подъем, опускання навески. Дуже зручне місце оператора. Є в наявності пасок безпеки. Так, з лівого боку ми маємо перемикач валовідбору на одну швидкість 540. Включення переднього мосту. Так, десь під правою ногою, от тут ви бачите вимикач диференціалу, вернее, блокування диференціалу і три діапазона повишених, понижених. Універсальний вмикач світла, поворотів, габаритів, Регулювання керма. Це ручний газ, ой, ручний тормоз. І ось це червона глушилка. Ну, вимикач палива. Рукоять реверсу та зчеплення. Ось такий трактор. Дуже зручне місце оператора. Я при росте 1,80 м чувствую себя довольно-таки комфортно. На крилах дуже удобні, зручні ручки. Ну, як вам уже казав, нічого не болтається, не дребезжит. Зроблено все довольно-таки гарнесенько. Ось такий трактор вашій увазі. Кого зацікавить, телефонуйте. Більш детальна інформація вам будет предоставлена. Доставляємо техніку в будь-які части України. Доставка безкоштовна. Предоплати не потрібна. Да, кстати, не пам'ятаю, казав, не казав, задні колеса мають ось такі бліни по 45 кілограмів. Тому телефонуйте, кого зацікавило, у кого будуть питання. З задоволенням дадім вам відповідь. Усім гарного дня! Зараз ми його заведемо. І небольшой тест-драйв. Дякую.